У четвер, 16 листопада, у Сумах провели в останню земну путь захисника України, хороброго солдата Олексія Батрака. Чоловік служив на посаді стрільця-снайпера роти десантно-штурмових військ. Загинув 8 листопада поточного року від отриманих поранень під час артилерійського обстрілу при виконанні бойового завдання в Харківській області. Олексію Батраку назавжди залишиться 30 років.
Сам добровольно пішов захищати свою батьківщину, тому що він знав, що це його обов'язок. Добрий, прекрасний. Дуже любила молодь його, він був ввічливий. Нам як запам'ятався дуже гарним.
Він мені був як хрещений батько. Так, добрий хлопець був. Працьовитий і так, хорошою людиною. Вічна пам'ять.
Олексія Батрака з Великої війни не дочекались батьки, брати та сестри. Рідні, друзі, колеги, сусіди та бойові побратими назавжди запам'ятають загиблого воїна-оборонця як світлу, добру, надійну людину і вдячні Олексію та його родині за неоцінений внесок у перемогу України.
Дуже гарна людина, дуже чуйний до своїх побратимів. За ним можна було, ну, не хвилюватись нічого. Просто як людина, це, ну, дуже, дуже, дуже гарна людина була.
Захисником, яким був гарним другом і гарною людиною. Він зробив свій вибір і він пішов у вічність. Там вже всі безсмертні.
Заупокійну панахиду за хоробрим стрільцем-снайпером Олексієм Батраком відслужили у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
І ще молимо за душу новопреставленого воїна Олексія.
Відважного захисника Олексія Батрака з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.